Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді фліс. Починаємо з такої гарної брендової фліски, повністю на замочок, гарного розміру. Така фліска також брендова. Це є розмір елічка, також повністю на замочок, гарненька. Це є фліс Бельгія, перший плюс екстра сорт. Ціна за кілограм 3 євро. Це приблизно виходить 149 гривень за кілограм флісу. Така фліска з такими кишеньками, така дуже гарна фліска, вона теплесенька, може бути як і курточка. Така фліска 2XL. Така флісочка повністю на замочок з кишеньками. Різні фліски, також і без рукавочки є. Така зірочки. Така з зайчиком, з такими сердечками, більш така тоньша фліска. Така фліска знизу стягується повністю на замочок. Така флісочка з капюшончиком. Така фліска великого розміру. І це також більш така товстіша, знизу стягується повністю на замочок з сніжиночкою. Показую вам весь лот. Лот вагою 20 кг. І ціна буде за весь лот 2988 гривень. Така з капюшончиком. Така коротенька. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!